Всім великий привіт у новому відео. Всім привіт у Mango. Зустрічаємо нову колекцію. Зустрічаємо верхній одяг. Все красиво, тренчі, костюми. Балонієва сумка. Бордовий колір переслідує. 1500 гривень. З лого бренду металевим класно застібається на блискавку. Така сумка точно будете носити. Тримає форму, навіть такий щільний матеріал досить. Так, поруч джинси, класика, 1700 гривень. Джинси я люблю з Манго, в них і посадка хороша, і носяться добре, перуться добре. Такі вони широкі донизу, база з баз. Непогано. А ще є сорочка. А, чи це? Це обманка. Це обманка, сорочка з кардиганом. Так? 2500. Ну і в складі поліестер, акрил і еластан, підкладка, бавовна, тобто сорочка 100% котон, бавовна, а це основна частина в'язана акрил. Джемпери поло 1700 гривень, віскоза і поліестер в білому молочному кольорі. Світло дуже яскраве в магазині, настільки яскраве, що навіть відтінки трішки інші. Просто світить в очі кругом. Така сумочка, є ще довга ручка, тримає форму. 1500 гривень. А я йшла до цього пальто. Цікаво було, яка ціна. Досить класненьке, правда, без підкладки, в ньому не зігрієшся сильно, двобортне, такою бочечкою пошито. І в складі 50% шерсті, так що досить непогано, є вовна, поліестер, акрил, поліамід і частково десь підкладка, поліестер з віскозою 8 тисяч гривень коштує. Можливо, рукави з підкладкою, ні, рукави без підкладки. Яке класне пальто ще є в коричневому кольорі теж. От воно застібнуте і можна подивитися. Вау! Ну і ціна теж якби вау. Ну, не знаю, для пальто може і недорого, 50%. А вовни, то, тобто так. Поло в'язане таке, як біле, ще є в коричневому кольорі. В'язка в рубчик. Леопард присутній в колекціях. Так побачила, що і в Zara, і в інших мережах леопард ще є. Красива сукня. Відчуваю в руках, що це поліестер. Трішки розширена донизу, але така дуже люзна. Отак виділений ліф, підкреслено груди.
На спинці трішки більший виріз. 2500. Подивимося, козаки. Козаки в тренді, модні. Відчуття таке, що шкіра, можливо. Гострий носочок. Так, написано, що це шкіра. 4000 ціна. І уверх це шкіра, ботильйони написано. Написано, що це шкіра, а підкладка тут написано, що тут шкіра, тут бавовна з поліуретаном, напевне, підкладка. Ось такі. Ну, все на красивому. Це Mango. А ще такі в'язані джемпери в шоколадному кольорі. Виріз цей опускається на плечі. І не досить зручні. Поліестер віскоза 1700 гривень. Така якість, як в поло коричневих, що я показувала. Сумка в кольорі тофі. 2200. Це шкірзам, 100% поліуретан і підкладка поліестер. Жакети. Вкорочений жакет з акцентними гудзиками. Костюмна тканина. Тримає форму 3500. І склад поліестер і еластан. Можливо, це стара колекція, вони писали на всьому. Так, зараз я точно ще подивлюся на бокову бірочку. Дуже важко щось побачити, досить дрібосенько написано. Бачу, що є поліестер, віскоза, еластан. Тобто костюмна тканина, поліестер, віскоза, еластан, а не самий поліестер. Але ціна майже 3, ну не майже 3,5 тисячі для костюмної тканини, не знаю. Поліестер основна частина трішки, можливо, задорого, але не мені судити. Так, спідниця в Animal Print в довжині мідаксі, така по косі кроєна, як сатинова. Оце не сатин, а просто 100% віскоза. 1900 гривень. Це 100% віскоза, дивилася бокову бірочку, це стара етикетка, де вони в Манго понаписували на всіх речах, без виключення, поліестер, віскоза, еластан. Так, такий топ джинс, 1700 гривень, 100% котон.
Красиво. Все на бордовому, бордово-чорний ще є. Топ в'язаний, щільної в'язки з акцентними гудзиками. Такий топ-жилет. 1900 гривень, поліестер еластан. Ну, не факт, не факт, тому що вони на всьому так понаписували. Так, тут віскоза, віскоза і поліамід, що зрозуміло. Так що не будемо звертати на верхні бірочки, а по можливості буду показувати ще всередині бірку і віскоза основна частина. Це костюм, є ще штани палаццо широкі, 2500, і теж такий склад, віскоза і поліестер. В'язка така цупка, класна, добротна. Так, ще в чорному кольорі є така тема. Ще в чорному кольорі штани і жилет, і в бордовому основна колекція. Багато речей цього року бордовий колір. І поруч одразу, щоб ви придбали, представлені сумочки, як бордові, так і чорні до цих костюмів. 1700 гривень, застібається на кнопочку, є два відділи. Ручка ще є довга, це текстиль з шкірзамом всередині і в чорному кольорі теж так. Синіх кольорів теж багато. Сорочка. Написано 100% поліестер, 1900 гривень. Не маю я здоров'я туди всередину заглядувати, бо відчуття таке, що саме це і так. <laughs> Якби, ну, я і не дуже сумніваюся, що це не так. Така сорочка і жакет темно-синій колір. Темно-синій колір на один гудзик приталений. 2300 і склад поліестер, віскоза і еластан, костюмна тканина. Є штани до цього жакету, теж такий склад, поліестер, віскоза, еластан. Ну, Манго дуже красиві речі шиє і непоганої якості, 1700 гривень такі штани. Можна одразу купити білий джемпер як основу, в рубчик, ось такий. 1700 гривень, поліестер і еластан, а можливо, є віскоза, швидше всього. Так, 50 віскози, 50 поліестеру, а не повністю.
І такі є в темно-синьому кольорі теж. 1700 гривень. 1700 гривень ще чорний джемпер, віскоза і поліестер, базовий, з білими смужками, класика. І ще такий є в білому молочному кольорі теж така ціна і такий склад. Топи в рубчик. Такий ж самий склад, як от тільки що я показувала джемпери. І так в'язані в рубчик, якби віскоза і поліестер, 1200 гривень, білий і чорний кольори. Це красиво все. Бордово-чорні кольори, браслети, аксесуари, хустинки, набір браслетів можна собі придбати. Отакі від великих, від широких до вузьких. 1200 гривень коштує. Це пластик. Сатинова сукня 3000, 100% поліестер і підкладка поліестер. Ну, швидше всього, тут віскоза в складі. Якась частина віскози є, а не повністю поліестер. Ще пальто в такому кольорі і є в бордовому, навіть не знаю, який колір до моху, до сіруватого. В складі 50% шерсті, 8 тисяч, 54% шерсті і 8 тисяч гривень. Класна дуже модель, дуже подобаються ці пальта. Я вже показувала і в чорному, в коричневому кольорі, ще в такому є, і є в бордовому кольорі. Бордовий такий до баклажану. Твідові жакети вже який рік не виходять з моди, так що, якщо у вас є в гардеробі, то будете носити. Красивий твідовий жакет з необробленими краями, без застібки, з підкладкою, просто такий кардиган-жакет, 4000 гривень, в складі акрил, поліестер і котон. Красивий. Ну, але якби вже бачимо, що якби так. Ні, в цілому і інша теж. Отут в них десь збивала голка на машинці, рвала нитки. <laughs> Рвала голка нитки. Так що така ситуація. Поліестер і еластан не може бути. Не може бути. Впевнена, що це котон. Так, є джемпери, є козаки з натуральної замші. Ось такі в пісочному кольорі.
3000 гривень. Ціна не є високою. Вже придивилася, ніби і не дуже на шкіру виглядає. Швидше всього, що це замінник. Ну, не бачу я складу, не написано верх, устілка шкіра. Де тут в них знак є, невідомо, нічого немає. Якби. І є слінбеки, які могли би підійти, теж натуральна замша, класні. Слінбеки з натуральної замші, легесенькі, стильненькі. Просто любов, можливо, без знижки дочекалися 2,5 тисячі. Ось так. Ця великого формату сумка 5 тисяч гривень, натуральна замша. Дуже красива сумка. Ціна не є низькою, але сумка досить має вигляд дорогої. Ну, така вона і є дорога. Всередині ще є відділ, де застібається на блискавку, що можна там закрити <laughs> гаманець з грошима, якби з карточками. І ось така сумка класна. І до цієї сумки можна прикупити одразу собі ремінчик, натуральна замша, 1200 гривень. Ось так. Ось так. Красиво. Красиво. З натуральної замші з акцентною пряжкою ще є такий ремінчик і теж 1200 гривень. Це натуральна замша. Багато ще красивих речей, це будуть в іншому моєму відео. Ще є ось така сумка в такому кольорі, натуральна замша. А наразі папа і до зустрічі у новому відео.